Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Як і обіцяла, розпочинаю його з огляду мого нового блендера від бренду Rotex. Дуже давно хотіла такий блендер, бо він не тільки подрібнює, а й виповнює дуже-дуже багато різних функцій. А що тішить, так це те, що Rotex – український бренд з міжнародними стандартами якості, який робить доступну, сучасну, надійну і функціональну побутову техніку. І дійсно, коли я розпакувала коробку, то була вражена якістю. Це, знаєте, не такий дешевий пластик, який неприємно пахне і може розвалитися в руках. А це дійсно дуже якісна на вигляд і на дотик річ. На сайті бренду є техніка для дому, техніка для краси та здоров'я, кухонна техніка, кліматична техніка та навіть посуд. А ще із приємного бренд дає гарантію на два роки.
Ну що, я розпакувала цю дивомашину. Дуже багато тут різних насадок. Зараз я вам покажу, що тут є. Звісно, почну з найголовнішого. Це сам блендер. Він зроблений з нержавіючої сталі, доволі важкий, цупкий. Зверху є перемикач потужності та є дві кнопочки, які відповідають за швидкість. Ніжка самого погружного блендеру має ніж, який теж зроблений з нержавіючої сталі з титановим покриттям. І, до речі, потужність цього блендеру тисяча ват. Далі в комплекті йде мірний стакан. Він має шкалу, стакан на шістсот мілілітрів, має пластикову кришку, дуже зручно буде одразу зберігати в цьому стакані. За допомогою цього стаканчику та самого блендеру можна буде робити різні соуси, коктейлі. Основна чаша йде великого розміру, вона об'ємом на два літри. За допомогою цієї чаші можна подрібнювати, нарізати кубиками, соломкою, терти. До цієї чаші йдуть ось такі леза та насадки, ми до них ще повернемось. Також є пластиковий штовхач, щоб можна було зручно проштовхувати продукти. До цієї чаші додається такий великий гострий ніж, який теж зроблений з нержавіючої сталі. Так, і в цій чаші теж йде ніж з нержавіючої сталі, в який вставляються ось ці накладки та диски. Дивіться, яка об'ємна велика чаша, дуже зручна. Також вона має на дні гумову накладку, що запобігає ковзанню.
Далі в комплекті йде вже чаша меншого розміру з гострим ножем для подрібнювання. Тут об'єм вже чотириста мілілітрів. Повертаюсь до накладок. Ось такі накладки. Ця йде для нарізки соломкою і дві для нарізки кубиками різного розміру. Цей диск двосторонній, він іде для нарізки та подрібнення овочів та фруктів. Ось цей диск, він виповнює функцію терки для дерунів. Далі маємо ось таку насадку для пюре. Впевнена, що буде дуже зручно і швидко робити пюре. І не тільки картопляне, до речі. Один-два і все буде вже готово. А потім у нас є ось така насадка-змішувач для тіста. Ось ці насадки йдуть для збивання, і також вони виймаються, і замість них можна поставити такі насадки для замісу. Ще в комплекті йде вінчик. Замість вінчика можна сюди вставити ось таку насадку. Ця насадка для того, щоб вспінювати молоко. Ну і, звісно, ще в комплекті йде інструкція. Отже, такий блендер, хоча, як на мене, це не блендер, це справжній кухонний комбайн, справжній помічник, можна придбати на сайті Rotex. І у мене для вас є мій персональний промокод дьоміналайф на знижку десять відсотків. А знижка з моїм промокодом діє до кінця цього року на всі товари та сумується з іншими знижками, які вже діють на сайті. Отже, всі посилання та промокод я залишаю вам в описі до цього відео. А якщо у вас з'явилось бажання щось придбати, то переходьте на сайт, обирайте та купуйте. Ну, а тепер хочу подивитися, як працює цей блендер. Якраз готую обід, відварила картоплю, зараз хочу зробити картопляне пюре. Підключила вже блендер до розетки, загорівся синій індикатор. Він мигає тільки на камеру, в житті він просто горить. Так, хочу відмітити, що довгий тут шнур іде. І що зручно, те, що насадку не треба накручувати, а просто натиснути і вона застібається. Дуже легко. Таке прям гарне пюре.
Мені прям на мережево схоже. Ну, звісно, що воно таким не буде. Ну що, буквально одна хвилина і пюре вже готове. В процесі я ще додавала бульйон, в якому варилась картопля, і вже додала сюди а, топлене масло. Ось така виходить консистенція. А я люблю, щоб пюре було не сухе. А, і також, дивіться, немає тут комочків. І хочу сказати, що воно не гливке, не таке, якщо його просто перебивати погружним блендером. І на десерт буде молочний коктейль. У мене було морозиво у вафельному стаканчику. Я його дістала зі стаканчика, поклала всю ємність, додала один банан, трошечки малини і ще додам трохи молока. Все, вжик-вжик і готово. Переливаю в стакан. Ну що, тепер перевіримо, як цей блендер впорається з нарізанням та з натиранням. Для цього я буду використовувати моркву. Я вже її почистила та помила. Тепер відкриваю кришку блендера. Так, цю насадку, детальку ми прибираємо, вона поки що не потрібна. Вставляю ніж, ось так. І треба тепер закрити кришку, щоб відбувся цей клац. Далі вставляю сам механізм, увімкнула вже в розетку. Так, ну що, поїхали. Друга морквина. Так, і тепер дивимось результат. Дивіться, є залишки трохи моркви, але без, без цього ніяк. Дістаю ніж і дивіться, ось яка гарна морква, нарізана дрібненьким кубиком. Показую, як це виглядає ближче. Поміняла насадку на крупний кубик, перевіряємо.
І ось такий виходить крупний кубик. І тепер дивимося, яка буде соломка. І ось такий от виходить результат від нарізки соломкою. Так, тепер перевіримо, як блендер впорається з натиранням. Вставляю цю деталь. Тепер вставляю терку. Теж залишився шматочок. Так, дивимось. Ой, слухайте, дивіться, як гарно. Мені прям подобається. Супер. Далі я беру цей самий ніж, перевертаю його. І дивіться, ось такі виходять слайси. А, є ось такі довгі, скоріш за всього, це під нахилом вже попала морква, і є кругленькі. Залишився останній ніж терка дерунів. Якраз залишилось дві морквини, тож протестуємо на моркві. Так, дивимось. І ось так блендер впорався за допомогою терки для дерунів. До речі, з моркви теж можна посмажити смачні оладки. Вимила я вже всі деталі блендеру. Нехай сохне. До речі, дуже легко він миється. І ще хочу сказати, що блендер натирає та ріже не тільки сирі овочі, а й варені, і тобто можна буде дуже швидко і дуже легко робити нарізні салати по типу олів'є, вінегрет, також можна оселедець під шубою, теж всі овочі натерти за допомогою блендеру, і це буде дуже швидко, за дві хвилини, я думаю, десь так. Для мене, як для домогосподарки з маленькою дитиною, це просто знахідка, так як різати, терти у мене на таке взагалі немає часу. А з таким блендером я буду дуже швидко готувати задумані страви. Ще згодом я вам покажу, як цей блендер порається З замішуванням тіста мені самій дуже цікаво, бо з тістом я не дуже дружу. Сподіваюся, що блендер мені допоможе. Звісно, ще подивимось, як він збиває та працює з м'ясом. І нагадую, що мій промокод та сайт, де можна буде купити такий блендер зі знижкою, я залишаю в описі під цим відео. Зараз хочу попрати текстиль з автокрісла, хоч ми вже і користувалися, але після чужих людей хочеться, щоб було все випране. Отже, зняла вже таку частину, сподіваюсь, що все інше теж знімається. Так, ну вийшло зняти тільки дві частини і захист, який на ременях. А ось це, на жаль, не знімається. Воно здається, що знімається, але ця тканина суцільна з цією, і тут все дуже складно. Ладно, хоч так поперу те, що зняла. Ну і заодно тут ганчіркою трошечки протру все. Текстиль попрала вже, поклала сушитися. І ще ось цю вкладку для новонароджених теж попрала, потім її сховаю, нехай чистенька лежить. Ще попрала косметичку, от, і текстильні іграшки, книжечки, кубик цей, нехай все сохне. До речі, можливо, у когось є таке саме автокрісло, то напишіть мені, чи знімається ось ця частина, чи ні.
Заходила в Sinsay, мені там треба було дещо придбати. Ну і, звісно, я <laughs> не змогла пройти повз відділ для дому. Зробила відеоогляд товарів, який вийде вже в наступному відео.
З Sinsay з порожніми руками я не вийшла. Зараз покажу, що купила. Без пакету, тому що не хотіла купувати, все одно потім викидати. Отже, нарешті я придбала покривало на ліжко.
Я вже давно пригледіла це покривало, дивилась його ще на сайті, але, знаєте, на сайті вже ціни здорожчали десь на сто гривень, і вирішила все ж таки сходити в магазин, і в магазині воно виявилось по старій ціні. Ще в мене були бонуси, знижка десять відсотків, і я його купила по приємній ціні. Його вартість п'ятсот сорок дев'ять гривень, а мені зі всіма знижками обійшлось воно в чотириста сорок гривень. І ще придбала ось таку сукню, це для моєї племінниці. У неї був день народження, вже три рочки, дуже швидко пролетів час, наче нещодавно вона тільки народилася. Основний подарунок відправила я поштою, а це були крила, які світяться.
І це такий вже додаток до подарунку. Така сукня. Вона зараз дуже полюбляє сукеньки, тож я думаю, що вона зрадіє. Так, подивимось, подивимось. Ого, величезний просто. Так, ну що, мені подобається, класно виглядає. Трошечки великувати, але то нічого. Такий приємний світло-сірий колір, одразу стало світліше в кімнаті. Покривало таке, дивіться, тоненьке. Якщо його складати, то не буде займати багато місця. Ну все, супер. Один пункт виконаний. Можна тепер поставити галочку, що покривало куплене. Я, до речі, в нотатках пишу собі список, що мені треба зробити, що купити, і потім, якщо щось виконую, то ставлю галочку. Вийшли ми на прогулянку, на вечірній променад. Так шкода, що вже дуже рано темніє. На годиннику зараз сім годин вечора, а вже так сіро на вулиці. Леончик, передай привіт всім своїм шанувальникам. Кажи привіт-привіт! Леончик одягнутий в п'ятдесят шостий розмір, незважаючи на те, що він десь вже шістдесят п'ять сантиметрів. Але дивіться, бодік нормальний ще в плечах. Тут я його просто не застібала. І ось ці лосіни були довгі спочатку, а зараз такі собі сім восьмих, нормально якраз. Ідемо, ідемо, гуляємо. Татусь пішов на Укрпошту, там йому щось прийшло, ми його чекаємо і потім трошечки прогуляємось. Ми як з Леончиком повернулися з магазину, я його е, поклала спати і разом з ним заснула. Виспалась. Взагалі хочу сказати, що я висипаюся з Леоном, е, немає такого, що відчуваю себе наче зомбі, е, недоспана, ні. Нормально в мене все виходить. Почуваю себе добре і від цього добре мені і добре Леончику. Ось і Сергій прийшов. Лампа ще одна.
Та вже ні, вже не одна.
Готуємось до зими.
Я не знаю, може вона ще працює, звісно, але дуже та побита, пом'ята.
Зломана прийшла, да? А, дивіться, ось така коробка, да. Це салішки, да?
З Тему. Ні, працює. Слава Богу.
А ну, що там ще? Масажер якийсь, да? Теж все пом'ято.
Масажер. Ну, проходила таможню.
А, ось такий. Ого, важкий.
Так, дуже прикольний.
Треба буде дома подивитися, да?
Ну, він повинен бути дуже прикольний, бо скажу, що навіть професіонали, наші знайомі, пользувалися і пользуються цими прикольними масажерами.
Тримай. А там ще що, третє.
Ну, тетрадки, я думав, вони будуть більше, а вони такі малюсенькі.
А, отож.
Трошки помилився.
Ну, буває. Кидаю у візочок. Дивіться, який гарний кущ. Такі ягідки помаранчеві. М-м-м. Дуже красиво. Так, ну що, пішли проводжати захід сонечка, якщо він ще є.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.